Привіт-привіт усім! І з вами я, simsaula. Я повернулася на свій канал десь через три місяці, але все ж таки я тут, і сьогодні я хочу трошечки е, приділити часу створенню персонажу, використовуючи новий матеріал, що прийшов з останнім доповненням lovestruck, шалено закохані, як переклали е, його в Sims Community українською. Це сьогодні у мене така дівчина, жінка в дусі ось цього іспанського такого ніби містечка Енаморадо. Вона така яскрава, у неї доволі яскрава вийшла зовнішність, ви там в кінці побачите. У неї яскравий наряд, особливо перший, ви потім теж це побачите. Тому насолоджуйтесь процесом. І поки ви це робите, я також хочу поділитися враженнями стосовно цього доповнення і хотіла би, щоб ви теж в коментарях зазначили, що ви вважаєте, як вам ця взагалі ідея розширити романтичні стосунки в Sims і е, як, чи добре це вийшло у розробників, чи, можливо, ви б щось додали ще, чи прибрали. Є поширена думка щодо того, що матеріалу того, який вони додали сюди, не вистачає для того, щоб це назвати прямо доповненням, що це більше якийсь ігровий набір, але все ж. Отже, що я можу сказати? Поки я створювала цю персонажку, я роздивилася, в принципі, що додали нам в CAS. Мені подобаються дуже зачіски, вони реально такі стильні, сучасні, видно, що вони такі гарно зроблені, як роблять ось ці ось популярні сі сі-креатори, там Sims Trouble, ось ці, які працюють в Maxis Match. Мені дійсно сподобалися. Ось та зачіска така, як карешка із заколками, ви там могли раніше бачити, коли я підбирала зачіску для цієї персонажки. Вона реально красива, прикольна, але іноді мені, я так на неї дивлюсь, здається прямо ж занадто об'ємною. Саме через це я і не обрала її для цієї сімки. Що стосується е, тіней на очі, які додали, то мені дуже вони сподобалися, тому що в Сімсі тіні там надягаєш і вони виглядають дуже страшно на персонажі, але ці реально класні. Трошки їм зменшила насиченість і взагалі чудово. Е, далі, що там додали помаду, взагалі жах, ви могли <laughs> бачити, не знаю. Мені такі не подобається, там типу по контуру більш наведено, всередині не так яскраво. Для мене взагалі дивний такий макіяж. В житті, може, більш-менш в якихось цікавих образах так, а от в Сімсі точно ні.
А щодо одягу, то дуже класні кофтинки, прям дуже класні, такі сучасні, модні, стильні. А щодо низу, нижньої частини одягу, то мені не дуже. Не дуже зайшло, зараз ви можете бачити. Джинси прикольні, так, але я би зробила їх якось іншою талією, або понижче, або повище, бо вони якось такої середньої, трохи дивні. Мені тільки двоє штанів сподобалися, які я використала в її двох повсякденних нарядах. Спідницю ще використала, але вона мені не дуже. Якось ці вирізи мені дивно виглядають, ніби так нога в неї хвилями йде, якщо так прямо дивитися. Може, це на такому відтінку шкіри е- і колір так співпало, але все ж. Е- потім наряди в повний зріст теж дуже чудові, красиві. Дуже сподобалась білизна, яку додали для спального наряду. Ось ці всі такі інтимні, еротичні костюмчики теж прикольні. Це цікава задумка, щось нове і не таке прямо дитяче, як завжди люблять додавати в Sims, типу все по-доброму, нема там особливих смертей, немає хвороб, немає нічого любові, такої пристрасті, а зараз це все цікаво. А щодо взуття, то не дуже. Кросівки гарні, і там одні туфлі гарні, які я використала, бачите, в цьому образі. Інші там туфлі, вони якось дуже дивно розширяють ногу, там, де в районі пальців. Не дуже. Прикраси, ось ці ось сережки і е, намиста прикольні та е, цікаві. Я їх з задоволенням використала на цій сімці. Загалом, як ви вже зрозуміли, в цьому відео я намагалась зосередитися лише на використанні контенту з цього доповнення. Звичайно, я використовувала і якийсь сі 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 контент, але загалом всі, весь одяг, прикраси, взуття – це все було із lovestruck, із шалено закоханих. Що можу сказати про прикраси? То чудові каблучки, дуже мені сподобалась така одна масивна каблучка, та й взагалі ті, які парні і на одну і іншу руку. Я ще мене вразило, що ми можемо їх комбінувати всі три разом надіти. Дуже чудово, дуже круто. Також, наскільки я знаю, там ще додали татуювання, але в мене там дуже така куча <laughs> в, ти-, в тому розділі, тому я їх не дуже змогла знайти, якесь лише одненьке побачила. Наскільки я знаю, там є типу такий список, як вичерпнутих якихось, напевно, колишніх, і на руці якась там теж е, напис. Ем, далі про чоловічий CAS. Е, я його не сильно дивилася, я насправді хотіла зробити ніби пару, але щось мені не дуже зайшло те, як в мене виходив чоловік, тому поки що в нас тут така прекрасна дама-одиначка. А, ну і чоловічий CAS, які мої враження, теж дуже гарний, класний одяг, для чоловіків завжди його не вистачає, скільки б його не було, його завжди мало, тому що для жінок його вдвічі або втричі, або навіть ще більше.
Але гарно. Єдине, що зачіски мені не дуже сподобалися. От якраз е, зачіска, мабуть, і стала основним моїм таким е, ні у тому, щоб видалити того чоловіка із сім'ї і лишити лише цю сімку. Тому що якось йому не пасувала жодна. А я хотіла притримуватись того, що лише контент із цього доповнення в зачісках і в одязі так точно. Ну, але кофтинки всілякі, наряди в повний зріст, та й взуття, в принципі, воно порадувало, воно чудове, класне, сучасне, його можна використовувати в повсякденному житті сімів. Це чудово. Також мені сподобалися нові дві е, життєві цілі. Вони прикольні, можна вже щось новеньке поробити. Вони, звичайно, як на мене, трохи схожі там з серійним романтиком, що треба там ем, кучу відносин з іншими сімами мати. Тут теж там є одна ціль схожа, що треба мати міцні відносини хоча б з двома сімами. Я трошки не розумію, чому двома. Типу, дивна трошки а, ціль, як на мене. Хоча, в принципі, типу, можна подумати, чому вони вирішили зробити так. А, якось так. Щодо геймплею, то я ще його не щупала, не дивилася, я не знаю, що там з чим, як воно там все. Я дивилася лише огляди інших сімерів, як вони то все сприймають, які там дії, трейлер. І, як на мене, найдивніше це ось ці ось танці. В трейлері це були танці в різних костюмах, там ось цей баклажан всім відомий, звичайно ж. Є інші там пожежний, є якась там прибиральниця, офіціантка, або чоловічі костюми, то все дуже дивно. Є якось чоловічий танець, ну що більш-менш, ну анімація нормальна, а от жіночий якось воно так дивно вигинається, зовсім неприродньо. Але інші дії, там дивитися на зірки, сидячи на лавці, чи там ось це ось на пледі, нові дії. Вуху, звичайно, дивно, що вони там закручуються, катаються, але це реально цікаво і прикольно. Я рада, що у нас додався такий контент в гру. Ну, на цьому все. Ось так швидко промайнув час. Ви можете бачити результат. Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте про цю сімку. Також вона доступна до завантаження буде на Patreon, шістнадцять днів для патронів. Далі буде у безкоштовному доступі для всіх. Якщо хочете підтримати, підписуйтеся, лишайте лайк, коментар і зустрінемося вже в наступному відео.